Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Павла Тичину. А чи знаєте ви, хто такий Павло Тичина? Він був поетом, перекладачем, публіцистом і літературознавцем. Павло Григорович мав досконалий музичний слух і дзвінкий мелодійний голос. У дев'ять років його віддали в хор при одному із чернігівських монастирів. Він досконало знав нотну грамоту, оволодів азами диригування, навчився грати на багатьох струнних і духових інструментах. А чи знаєте ви, що у квартирі Тичини була власна бібліотека близько двадцяти тисяч книжок? Він сам вивчив майже двадцять іноземних мов, а перекладав твори світової літератури з сорока мов світу. Павло Тичина прожив сімдесят сім років. Були на його шляху і горе, і радість, високі духовні злети і болючі падіння, здобутки і втрати. Про все те можна прочитати в його щоденникових записах та нотатках, спогадах друзів-літераторів, науковців, у його численних поезіях. До речі, музичним супроводом цього відео є мелодія на вірш Павла Тичини «Гаї шумлять». Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!